А вчора пройшла лея, мене повністю затопило.
Просто старый дымоход, и образовалась маленькая трещина, вот и все.
Дощі 7 серпня стали іспитом для приватних осель, наскільки вони готові до осінньої негоди. Приклад – мікрорайон Бобровиця, де дахи у 22-му році були побиті ворожими обстрілами, а тепер відремонтовані завдяки міжнародним партнерам, управлінню Верховного комісара ООН у справах біженців та фонду «Рокада».
Благодійним фондом «Рокада» в Чернігові та Чернігівській області відновлено вже понад 800 приватних будинків. Це будинки, які мали легкі та середні ушкодження. Перекриття даху, встановлення вікон, дверей. Ми є виконавчим партнером УВКБ ООН. Роботи виконуються через підрядників.
В сотрудничестве с «Рокадой» мы выполнили большой объем работы. Вот почти по всей Бобровице здесь. Мы и еще одна организация. Ну, в районе, наверное, домов 400, наверное, да, где-то так, на каждую организацию.
Якщо обсяг робіт такий великий, то виникає й імовірність недоліків. Це видно на прикладі оселі Парасковії Пекур. Дах відремонтували 3 місяці тому, але від дощу він потік.
Пройшов дощ, раз потекло. Пройшов другий дощ, другий раз затекло. А вчора пройшла лея, мене повністю затопило. Я підставляла, у мене є відео, я підставляла і миски, і відра, вся постіль на вулиці. Ми вже старі люди похилого віку, дід больний, а що я сама зроблю? На 2000 пенсії нічого не зробиш. Не бралися, не способні не беріться, способні беріть і робіть.
Наступного після нашого приїзду дня дах у будинку полагодили ті ж самі підрядники. Сюди ж приїхали і представники фонду «Рокада».
И такие проблемы иногда могут возникать, но это единичные. Так же самое, как в любой профессии есть процент на брак, везде есть. Так же самое здесь. Плюс погода, объем работы, и ну так вот случилось. Ну, все исправлено и все нормально.
Так, ми всі свої будинки дороблюємо завжди до кінця. Варто зазначити те, що в нас великий об'єм будинків, які ми відновлюємо та вже відновили, і відповідно ми маємо дуже велику кількість звернень.
У господарки складні почуття. Вона і вдячна за виправлену роботу, але разом з тим і роздратована.
Сьогодні вони за 2 часа його зробили порядок. Да? Так як так можна? Ми вже старі люди, ми вже не видержуємо. Побачимо ще до дощу, ще я сильно не обіщаю нічого. Ще побачимо, як пройде дощ. Дякую ще раз їм дякую. Особливо дякую хлопцям. Хлопці молодці. Лазили по чердаку, молодці.
Об'єктів у фонду сотні, а до кожного потрібен індивідуальний підхід. Господарів будинків просять у разі виявлення після ремонту проблем звертатися на гарячу лінію.
Це 067 337 01 61. Потім ми контактуємо з підрядником, щоб він виправив це. Декілька сот будинків знаходяться в роботі, які будуть передані нашим підрядникам. І також в нас зараз відбувається оцінювання пошкоджених будинків, які раніше не отримували від нас допомоги на видачу будівельних матеріалів, але люди повинні зробити там ремонт самостійно, тобто не через підрядників, а самостійно. Ця програма у нас буде діяти по всій Чернігівській області.